Звіт Овідіопольського селищного голови. Дякую. 16 березня 2024 року вулицями селища Овідіополь діти безоплатно розносили випуск газети «Наддністрянська правда». А ну, покажи мне газету в камеру.
Так. Вот.
Звіт Овідіопольського селищного голови. Дякую.
Ага.
Чому я стверджую, що газета розповсюджується безоплатно? А це тому, що особисто я не є підписником цієї газети, та на моїй вулиці я таких підписників не знаю. Але діти розповсюджують цей випуск всім домогосподарствам. У 2024 році газета «Наддністрянська правда» не друкувалась. Про це її головний редактор повідомив наприкінці 2023 року. Хто оплатив цей випуск, невідомо, такої інформації у випуску не міститься. Судячи з інформації у номері, редакція «Наддністрянська правда» досі у своїй роботі користується старим свідоцтвом та не має ідентифікатора відповідно до закону України про медіа.
Звіт Овідіопольського селищного голови.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Дякую.